Діти, сьогодні ми з вами вирушимо в невелике казкове містечко, яке має назву Сонячне, та познайомимося з його незвичайними, але дуже важливими героями. Тож вмощуйтесь зручненько та приготуйтесь до цікавої історії. Сонячне було звичайним невеликим містечком, тихі вулиці, дитячі майданчики і парки. У кожному дворі жили котики, які виглядали як звичайні домашні улюбленці, але ніхто й не підозрював, що ці пухнастики мають неймовірну таємницю. Кожен із них вмів перетворюватись в спеціальну машину та входив до загону коти-рятівники, команди котомашин, яка приходить на допомогу, коли трапляється біда. Давайте з ними познайомимося. Знайомтесь, кіт Вогник вміє перетворюватись на пожежну машину, гасить пожежу та рятує тих, хто потрапив в біду. Його червоний автомобіль завжди готовий до виклику. Має потужний насос та довгу драбину. Його девіз – «Вогонь не жарти». Номер має сто один. Кіт-патруль перетворюється на поліцейську машину, оснащений навігатором та тепловізором. Його головний девіз – «Порядок понад усе». Має номер сто два. Кіт-док завжди поспішає на допомогу хворим чи пораненим. Швидко перетворюється в машину швидкої допомоги, щоб миттєво дістатися до тих, хто її потребує. Має медичний набір та тепловізор, щоб шукати постраждалих у темряві. Має номер сто три. Знайомтесь, кіт Газ. Майстер на всі руки. Як тільки приходить сигнал на номер сто чотири, витік газу або якась несправність газового обладнання, він перетворюється в машину служби газу та швидко вирішує всі проблеми. Його девіз «З газом не бався». Номер має сто чотири. Кіт Верт перетворюється на вертоліт, в якого є лебідка, прожектор та камера. Може дістатись будь-куди, де не проїде автомобіль. Його кредо – висота не перешкода. Кіт Сніжок дуже кумедний та веселий, але завжди готовий до зимових пригод. Як снігоприбирач він має великий ковш для чищення снігу та розмальований сніжинками. Він розчищує дороги від снігу та площі. Його девіз – «Сніг нам не страшний».
Кіт Струм – звичайний кіт, а при потребі стає електромобілем-рятувальником, що забезпечує електроенергію у разі аварій, заряджає батареї, з'єднує порвані дроти. Його улюблена фраза «завжди заряджений». Одного разу містечко Сонячне прокинулось під звуки сильного вітру. Небо раптом почорніло і почалася снігова буря. Ураганний вітер валив дерева та рвав електричні дроти, а на місцевому озері відірвалась крижина, на якій були рибалки. На додачу блискавка влучила в старий будинок на околиці міста, спричинивши пожежу. Жителі міста намагалися впоратися самі, але стихія була занадто сильною. Саме час діяти команді котомашин. В службу порятунку поступив сигнал, що група рибалок опинилася в пастці на льоду. Кіт Верт завжди готовий до виклику. Він миттєво полетів на допомогу рибалкам, опустив трос із лебідкою та й витягнув рибалок на берег. А в цей час в службу порятунку зателефонували стурбовані батьки і повідомили, що загубилися діти, коли повертались зі школи. Їх телефони розрядились, і вони не знають, де їх знайти. На дворі темно, тож треба пристрій, який бачить у темряві. Звісно, кіт-патруль поспішає вже на допомогу. Його поліцейська машина оснащена навігатором та тепловізором. Патруль знайшов дітей. В нагоді стала й машина «Кетдог», швидка, яка зігріла дітей та повернула їх додому батькам. Після влучання блискавки пожежа охопила дах старого будинку, всередині якого були люди. Вогник миттю перетворився на пожежну машину, загасив вогонь і допоміг людям спуститись драбиною. На номер диспетчера поступив сигнал, що через обрив лінії електропередач зникло світло і лікарі не можуть в темряві лікувати пацієнтів. Кіт Струм миттєво перетворився в електромобіль та підключив електрогенератори, і в місті з'явилося світло. Всю ніч та весь день трудився Сніжок. Він розчищав дороги від снігу. Так, завдяки злагодженій команді, коти-рятівники допомогли мешканцям міста справитись з негодою. Всі небезпеки було ліквідовано, а жителі зрозуміли, що їхні пухнасті друзі завжди прийдуть на допомогу. Діти, а зараз давайте пограємо в гру «Кому що потрібно?». Кому потрібні всі ці предмети?
Так, поліцейському. А ці предмети кому потрібні для роботи? Вірно, пожежнику. А кому необхідні ці всі речі? Так, все це потрібно лікарю. А такий набір інструментів потрібен для кого? Так, вірно, для слюсаря-ремонтника. А зараз пропоную вам послухати віршики та запам'ятати номери екстрених служб. Їх потрібно знати для того, щоб у разі необхідності могли ними скористатися. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на сто один. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером сто два. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори. Набираємо сто три. Газ палає й вибухає. Кожен хай запам'ятає, газом чути із квартири, подзвони на сто чотири. Діти, з якими машинами ми сьогодні познайомилися? Так, з машинами спеціального призначення. А для чого ж вони потрібні? Вірно, для того, щоб у разі небезпеки допомогти людям. До побачення, малята! На все добре!